Віщий сон. Прийдете наступної середи? Спитав містер Мелілоу. Звичайно, прийду, кивнув містер Кріч. Радий, що ви не образилися, Мелілоу. Отже, наступної середи, як завжди. Якщо тільки не. Його широке обличчя на мить спохмурніло, наче він згадав щось неприємне. До мене може прийти одна людина. Якщо до 9:00 мене не буде, можете не чекати. Тоді зустрінемося у четвер. Містер Мелілоу випустив свого гостя через скляні двері. Кріч минув галявину і вийшов через хвіртку. Стояла ясна жовтнева ніч. У небі повис горбатий місяць. Мелілоу одягнув калоші і вийшов із дому. Через кілька хвилин він уже стояв, спершись на паркан, що оточував його маленьку ділянку, і дивився на долину, якою протікала бурхлива річка. Приблизно за милю від будинку на широкому пологому схилі стояла кам'яна вежа Страйдінг-Фоллі. Здавалося, ніщо ніколи не зможе порушити цього дивовижного усамітнення. Однак містера Мелілоу не обманювала ця ідилія. Вийшовши на пенсію, він купив котедж, сподіваючись провести тут залишок своїх днів. Однак його надії виявилися розбитими. Першим ходом стала смерть старого есквайра. Друга несподіванка – купівля всього Страйдінга багатим бізнесменом-холостяком Крічем. Мелілоу не відразу зрозумів, що в цьому дивному рішенні винна електрика. Немов величезні та потворні шахові тури із забутого кута дошки, в долині зненацька з'явилися опори лінії електропередач. Нині ці стовпи наблизилися чи не до порога його будинку. Нещодавно Кріч оголосив, що продає долину компанії. Електрики збиралися збудувати на річці гідростанцію, а на схилах будиночки для робітників. Містер Мелілоу, сумно зітхнувши, повернувся до будинку. Поставив калоші на звичне місце у кут веранди поруч зі скляними дверима, зібрав шахові фігурки в коробку і, думаючи про Фоллі, пішов спати. Тієї ночі Мелілоу наснився дивний сон. Йому снилося, ніби він знаходиться у знайомій долині, яку перетинають живоплоти та річка з маленьким кам'яним мостом. Білий сонячний промінь пронизав хмари і освітив високу вежу. Дарма я вийшов з дому без калош, подумав Едвін Мелілоу. Йому навіщось треба було потрапити на міст. Проте, що швидше він ішов, то далі той відсувався. Мелілоу побіг. Коли він зупинився і глянув нагору, то з подивом виявив, що вежа дуже близько, а міст зменшився до розмірів сірникової голівки.
Праворуч виріс темний ліс, якого раніше не було, а вежа, що як і раніше сяяла в неприродно яскравому сонячному світлі, якимось чином опинилась за мостом. За мить містер Мелілоу стояв вже на березі річки. Міст кудись зник, а вежа знову зрушила з місця. Це була подвійна вежа, або радше дві вежі-близнючки, сама вежа та її дзеркальне відображення. Вони зближалися, вочевидь, маючи намір розчавити його як комашку. Цієї миті небо луснуло, і звідти ринули потоки води. За секунду він уже підіймався знайомими сходами Страйдінг-Фоллі. «Мої калоші тут», – з величезним полегшенням прошепотів він. За секунду, як гігантські барабани, пролунав грім. До нього не одразу дійшло, що у двері голосно стукала служниця. «Хіба ж можна так довго спати?» – дорікнула вона Мелілоу. Весь тиждень Едвін Мелілоу похмуро думав про будівництво в долині. Сер Генрі Гантер, власник великої ділянки землі на іншому боці села, запропонував компанії більш придатне місце, але отримав відмову. Тож такому дивному вибору, як Страйдінг, було лише одне пояснення. Кріч підкупив людей із компанії, які відповідали за вибір майданчика для будівництва. Сер Генрі прямо висловив свої підозри, але додав, що доказів у нього немає, тож довести нічого не вдасться. Увечері в середу Едвін розгорнув газету на спортивній сторінці і почав розв'язувати шахову задачу. Від роздумів його відволік стукіт у двері. Кріч? Звісно ж ні, адже зараз лише 8:00. До того ж його шаховий партнер завжди ходив галявиною. Він мав рацію, на порозі стояв незнайомий чоловік. «Містер Мелілоу?» «Так, це я, чим можу допомогти?» «Та ось прийшов зіграти у шахи», – пояснив незнайомець. «Я комівояжер. У мене зламалася машина і довелося зупинитись у сільському готелі. Щоб скоротати вечір, я поцікавився у добряка Потса, чи немає в цих краях любителів шахів. Він відповів, що в шахи дуже добре грає містер Мелілоу, і пояснив, де ви живете. Сподіваюся, я не відриваю вас від справ. Якщо у вас гості чи якісь справи, то я негайно піду. Взагалі-то я чекаю на одного знайомого, знизав плечима Мелілоу. Ми домовлялися на 9:00, але він може не прийти. Давайте домовимося так, запропонував гість. Якщо він з'явиться, я піду. Невдатний комівояжер, кремезний чоловік з короткою густою бородою і в темних окулярах, що затуляли очі, якось непомітно просочився до передпокою і зняв капелюха і пальто. У його низькому голосі чути було легкий іноземний акцент.
Мозес, назвався він і простяг руку в рукавичці. Поранили руку? Чемно поцікавився Едвін. Дурниці, безтурботно махнув рукою Мозес. Здер шкіру з пальців, коли намагався завести цю чортову машину. Ну що, почнемо? Не хочете спочатку чогось випити? Ні, ні, дякую, похитав головою Мозес. Не звертайте на мене уваги, пийте сам. Мелілоу хлюпнув у склянку трохи віскі, додав содової і сів за столик. Вони розіграли колір, і йому дісталися білі фігури. Він почав гру, пересунувши на два поля королівського пішака. Першу партію суперники грали обережно і придивлялися один до одного. Невідомо, яким комівояжером був містер Мозес, але шахістом був досвідченим. Він двічі з широкою усмішкою уникнув тонких пасток, розставлених Мелілоу, але все ж таки потрапив у третю. Чорні були змушені відступити та перейти до пасивного захисту. Через 5 хвилин Едвін м'яко оголосив: «Шах і мат у 4 ходи». «Непогано», – кивнув Мозес. «Дасте можливість відігратися. Тепер, коли ми вже трохи краще знаємо одне одного, розпочнеться справжня гра». Мелілоу погодився зіграти ще партію. Годинник показував 10 хвилин на 10. Було ясно, що Кріч сьогодні не прийде. Цього разу білі дісталися містеру Мозесу. Після того, як він впевнено розіграв гамбіт Стейніца, Едвін Мелілоу зрозумів, що у першій партії його суперник грав не на повну силу. До 9:30 йому довелося перейти до важкого захисту. За чверть до 10-ї здалося, що він ось-ось звільниться з задушливих обіймів білих фігур. Але ще через 5 хвилин Мозес несподівано оголосив: «Вже пізно, настав час починати рішучі дії». З цими словами він посунув уперед коня, залишивши ферзя під боєм. Мелілоу відразу побачив, чим загрожує наступний хід білої тури, але було запізно. Як він міг прогледіти такий простий хід, промайнула думка. Йому раптом здалося, що у маленькій кімнаті надто спекотно. Тура білих рушила вперед, він відступив королем. І цієї миті на бідолашного чорного короля з іншого кута дошки несподівано рушила друга біла тура. Дві тури-близнючки, вежа зі своїм дзеркальним відображенням взяли короля містера Мелілоу в залізні лещата. О Боже, та це ж повторювався його кошмарний сон з крокуючими вежами. Мелілоу витер піт з чола. «Шах», – сказав містер Мозес, – «шах і мат».
Він вимовив якусь ввічливу банальність, яку господар не почув, і почав складати фігури. «Мені час», – заявив Мозес. «Дякую вам за отримане задоволення. Що з вами? Ви аж змарніли?» Так, так, кивнув Едвін, це все через спеку. Я теж отримав від гри велике задоволення. Провівши гостя, Мелілоу повернувся до вітальні. Чортівня якась, ось порожня дошка, фігури в коробці, газета та склянка з віскі на комоді. Може, він заснув і все йому наснилося? Едвін відчинив скляні двері. Місяць перетворив долину на гігантську шахівницю. Вдалині, на тлі темного неба, тьмяно темніла вежа Фоллі. Не завадило б прогулятися до мосту, подумав Мелілоу. Він помацав у темному кутку на веранді, але калош на звичному місці не знайшов. Куди вона засунула їх? І одразу з впевненістю, що невідомо звідки взялася, відповів на своє ж запитання. Калоші у вежі Фоллі. Його ноги рушили самі собою. Необхідно принести калоші. Найменша затримка може виявитися фатальною. Яка дурість, вирішив він, це все той дурний сон. Напевно, місіс Гібс взяла їх помити. Ну, коли вже я вийшов, то піду прогуляюся. За кілька хвилин Едвін стояв перед вежею. Намацуючи ногою сходинки, він почав підійматися гвинтовими сходами. Біля четвертої бійниці побачив безформну чорну пляму, що лежала на сходах, і з жахом зрозумів, що це саме те, через що він прийшов сюди. Поруч із тілом Кріча стояли його калоші. Коли він нахилився за ними, з-під його ніг викотилася біла шахова тура. Поліційний лікар вважав, що Кріча вбили приблизно о 9 годині вечора. Хтось із мешканців села бачив, як він о 20:50 вирушив до Едвіна Мелілоу грати у шахи. У тьмяному ранковому світлі на гравійній доріжці чітко виднілися сліди калош Мелілоу. Вони тяглися через галявину, повз сонячний годинник і ставок з коропами, через сад до мокрого поля і далі через міст на гору до Фоллі. Сліди були глибокі і розташовувались поруч один з одним так, ніби власник калош ніс важку ношу. Як шкода, сухо промовив суперінтендант поліції графства, що ми не можемо знайти цього Мозеса. Потс його не бачив і тим більше не посилав до вас грати у шахи. Ніхто в селі не бачив машини ні зламаною, ні цілою. Схоже, цей ваш містер Мозес незвичайний тип. Це випадково не його склянка, сер? О, він зовсім не пив. Цікаво.
Ви грали у цій кімнаті? Ви не чули кроків містера Кріча в саду? Вікна були зачинені, знизав плечима Едвін. До того ж Кріч завжди проходив через хвіртку і йшов галявиною. Гм, скептично гмикнув поліцейський. Отже він чи хтось інший піднявся на веранду і забрав ваші калоші. А ви з таємничим містером Мозесом так захопилися шахами, що нічого не бачили і не чули. А як із відбитками пальців на шахових фігурах, промовив головний констебель графства. На правій руці у нього була рукавичка, важко зітхнув Мелілоу, а лівою рукою він, на мою думку, взагалі не користувався. Так, дві великі фігури з хрестами на горі та дві інші з гострими зубцями, почав розставляти фігури суперінтендант, перевернувши коробку. Ось чотири фігурки із щілинами на головах, чотири коні. Дві чорні фігури, як ви їх називаєте, тури, правда? Біла тура одна, а де друга? Вони обидві мають лежати в коробці, розгублено знизав плечима Едвін. Мозес у другій партії поставив мені мат двома білими турами. Суперінтендант дістав з кишені білу туру, яка лежала поряд із трупом у Фоллі. Мабуть, Мозес непомітно засунув її в кишеню, припустив Мелілоу. Після партії він склав шахи у коробку. Але ж він не міг віднести її до Фоллі, заперечив поліцейський. Він не міг убити, бо був з вами. Може, ви самі віднесли її до Страйдінг Фоллі і впустили, припустив констебль. Містер Мелілоу стверджує, що бачив, як Мозес сховав її в коробку, похитав головою суперінтендант. Едвін Мелілоу сидів, обхопивши руками голову. По його чолу струменів холодний піт. Скажіть, містере Мелілоу, поцікавився друг суперінтенданта, що до цього часу мовчав, елегантний чоловік, якого звали Вімзі. Що змусило вас учора вночі вирушити до Страйдінг Фоллі? Хотів подихати свіжим пові. Мелілоу нерішуче замовк, потім вичавив. Це все сон. Що вам наснилося? Любісінько запитав Вімзі. Шахи? Дві тури та дохла чорна ворона, похмуро кивнув Едвін і розповів усе з самого початку, не побоявшись навіть зізнатися у своїй неприязні до Кріча та проекту будівництва гідростанції. Вам з біса пощастило зі сном, посміхнувся Вімзі. Зрозуміло, чому вони вас обрали. Все зрозуміло, як день. Якби не було сну, і вбивця зумів повернути калоші, і якби хтось вранці знайшов труп Кріча з турою і слідами ваших калош, вам був би мат в один хід.
Суперінтенданте, шукайте двох людей. Один, мабуть, працює у Кріча і знає, що той щосереди ходив до Мелілоу грати в шахи, користуючись хвірткою. Знав він і те, що у вас і Кріча абсолютно однакові шахи. Тому у вежі й опинилася біла тура. Другий чужинець. Швидше за все, це саме та людина, на яку чекав Кріч. Перший, назвемо його слуга, підстеріг Кріча біля хвіртки і задушив. Потім забрав з веранди калоші і відніс труп у фоллі. Другий, переодягнувшись і загримувавшись, прийшов сюди, щоб відволікти вас шахами і створити алібі, в яке ніхто не повірить. Перший злочинець – кремезний чоловік із сильними руками та міцною спиною. У нього ваш розмір взуття. Другий – високий хлопець, чисто поголений і чудовий шахіст. Знайдіть серед ворогів містера Кріча схожих людей і поцікавтеся, де вони були вчора ввечері між 8 та 10:30. Але чому вбивця не повернув калоші? Запитав головний констебль. Отож бо, погодився Вімзі, тут він і припустився помилки. Думаю, він чекав у вежі, коли в котеджі згасне світло. Напевно, йому не хотілося підніматися на веранду, поки містер Мелілоу не спить. Ви хочете сказати, що він весь час ховався у фоллі і стежив за мною, доки я підіймався сходами, вирячив очі Едвін. Не виключено, кивнув Вімзі, але швидше за все, побачивши, як ви підіймаєтесь на пагорб, він запанікував і втік. Припустімо, ви маєте рацію, знизав плечима суперінтендант. Але де докази? Та скрізь, згадайте сліди. Один ланцюжок слідів, залишених калошами, веде у напрямку Страйдінг Фолі. Це глибокі та короткі сліди. Вони зроблені людиною, яка несла важкий вантаж. Інший ланцюжок, залишений містером Мелілоу у туфлях. Треті сліди теж належать йому. Він зробив їх під час швидкого повернення до котеджу. Ви звернули увагу, що до вежі ведуть два ланцюжки слідів, а від вежі лише один. Куди, скажіть мені, поділася людина, яка віднесла у вежу важку ношу і не повернулася? Але припустімо, що містер Мелілоу сам зробив другий ланцюжок слідів, щоб збити нас з пантелику, продовжував наполягати поліцейський.
Він не мав для цього часу, терпляче пояснив Вімзі. Сліди туфель у обох напрямках були зроблені вже після того, як пронесли тіло. До найближчого сусіднього мосту 3 милі. Річка близько метра глибиною, тож її можна перейти лише мостом. Але о 10:30 містер Мелілоу телефонував до поліції з готелю на цьому березі. Він міг би встигнути зробити всі свої чорні справи лише за допомогою крил, суперінтенданте. Саме той факт, що мостом пройшли 3, а не 4 рази, говорить про його невинність. Міст, глибоко зітхнув Едвін Мелілоу. Я пам'ятаю, що уві сні з ним було пов'язано щось дуже важливе. Я відчував, що буду в безпеці тільки тоді, коли дістануся до мосту.